Вітаю, мої любі! Нещодавно ми з вами говорили про лікарські рослини. Ми з вами говорили саме про подорожник. Але ще до лікарських рослин відноситься ромашка. Ромашка – це також рослинка, якою можна лікувати своє здоров'я. З неї заварюють чай, можна полоскати горло, наприклад, або просто пити чай. Він заспокоює. Сьогодні я вам пропоную сконструювати з лего ось таку ромашку. Я вам покажу, як її робити, а ви самостійно вдома створите таку ж саму. Ромашку можна зробити з Lego System, тобто з маленького, а можна сконструювати з великого Lego Duplo, як ви забажаєте. Я вам покажу варіант, як будую я, але ви можете включити свою фантазію і зробити так, як бачите ромашку ви, або так, як ви захочете. Бо ви ж мене розумнички, можете і вмієте все. Беремо ось таку підложку, ось таку плоску зелений конструктор. Це уявимо, що це наша галявина. І ставимо на нього конструктор. Дивіться. Зараз два ось таких маленьких ставимо. Два. Тепер ставимо поширше на 8 крапочок. Бачите, це листочки будемо. І ставимо ще один, два маленький і три маленький. Так. Ось такий стовбур і листочки нашої ромашки вийшли. Тепер мені потрібно два маленьких, біленьких, плоских конструктора. Ось таких два маленьких. Або якщо у вас є один ось такий, можна один ось такий. Або два ось таких. Також на 8 крапочок, але плоскі. Що ми робимо? Ставимо на одну половинку. Бачите? У мене дві крапочки залишилося, я білий поставила тільки на половинку. І інший на другу половинку. Ось так повинно у вас вийти. Це підложка під нашу квітку. Тепер що ми робимо? Ставимо серединку жовтеньку, бо в нас же серединка у ромашки жовтенька. І далі ми з вами будуємо білі пелюсточки. Ось так, з однієї сторони, з іншої сторони. І так зі всіх сторін. Ось так. Ось так будуємо нашу ромашку. А тепер беремо такі ж самі, і в нас є плоска. Тепер ми під низ ось цю одну крапочку вішаємо на іншу одну. Ось так. Бачите, прикріпилося. І я тепер прокручую, щоб було рівненько. І так роблю з кожної сторони.
Так, ось так я зробила. Ось така ромашка в мене, дітки, вийшла. Я впевнена, у вас вийде ще гарніша ромашка. Можна зробити не одну, можна зробити декілька за своєю фантазією і за моїм зразком. Дякую вам, дітки, за увагу. Чекаю ваші роботи. Бувайте!